Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Чи вам зрозуміло все, що було роз'яснено суд попередньо поручителю, всі обов'язки, наслідки?
Звісно, я вже не перший раз виступаю з клопотання про взяття на поруки. Я хочу трохи представитись. Я Олег Цвілий, голова правління громадської організації «Захист в'язнів України». Організація займається викриванням катувань у місцях позбавлення волі, сприяє реформуванню системи виконання кримінальних покарань та ресоціалізації засуджених після звільнення. Співпрацюємо з провідними українськими та міжнародними організаціями за фінансової підтримки міжнародних донорів. Також в тісній співпраці з Офісом омбудсмена України. З початку повномасштабного вторгнення документуємо воєнні злочини, займаємося евакуацією українських засуджених, яких депортувала країна-агресор з тимчасово окупованих територій. Допомагаємо Корштабу в пошуку та різній допомоги полонених, цивільних полонених, надаємо гуманітарну та психологічну допомогу. Працюємо з правоохоронними органами для подання матеріалів в Міжнародний кримінальний суд. Наша організація сприяла законодавчим змінам щодо можливості рекрутингу колишніх та теперішніх засуджених. На даний час це законодавство вже працює. Обвинуваченого Віктора Журавля знаємо багато років. Весь цей час він сприяє розвитку та діяльності організації, допомагає в реалізації поставлених цілей. Характеризуємо його як відповідальну особу, на слово якого можна покластися. Віктор має міцний патріотичний дух та лідерські якості, які принесли користь перші дні повномасштабного вторгнення. Приклад доєднання Віктора до всенародного спротиву агресору допоміг багатьом чоловікам розібратися з пріоритетами, знайти свою гідність і дати та давати відсіч ворогу, незважаючи на чисельну перевагу вже третій рік. В тому числі завдяки йому успішно відбувається рекрутинг засуджених з місць позбавлення волі. Його внесок вже надважливий, але суспільством ще недооцінений. Вважаємо помилкою тримати Журавля в клітці під час війни. Від Віктора Федоровича Журавля буде багато користі всім нам, якщо він продовжить працювати на нашу перемогу. Його чекають побратими. Усвідомлюючи всю відповідальність, від імені всіх членів нашої організації просимо віддати нам на поруки Віктора Федоровича Журавля або надати інший там запобіжний захід, який пропонують сторона захисту. Дякую.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.